Медитація зцілюючого дихання. Відчуй власне дихання, як повітря входить у твої легені через ніс, а коли ти видихаєш зігріте тобою повітря через рот, ти вже дозволяєш свідомо відпустити всю важкість, яка накоплена у твоєму тілі. І що б з тобою не відбувалося зараз у твоєму періоді життя, ти маєш іти далі. Позбався напруги, яка блокує твій гармонійний контакт із Всесвітом. Просто дихай. Почни свідомо уповільнювати кожний свій видих. Видихай, розвантажуючи свою нервову систему від усіх накоплених тривог та переживань. Кожен твій видих звільняє тебе від болісних спогадів минулого. Настав час від'єднатися від усього, що інерційно руйнувало тебе до сьогоднішнього дня. Ти відпускаєш всі негативні думки, які проявлялися на фоні згадування минулих подій, і у сьогоднішньому дні викликали неприємні відчуття. Зрозумій, є цей момент, і минуле не має вже для тебе ніякого значення. Куди ми направляємо увагу, туди уходить наша енергія. Тобі не варто вже посилювати те, що забирає твоє внутрішнє світло. Відчуй, як на кожному вдосі ти черпаєш необхідні сили, що пробуджують всередині тебе бажання довіритися Всесвіту і спробувати наважитися на зміни, які будуть сприяти твоєму абсолютному зціленню.
Ти любиме дитя Бога. Довірся процесу своєї трансформації, що відбувається прямо зараз. Уяви, що в центрі твоєї грудної клітини знаходиться м'яке, тепле джерело світла. І із нього починають розливатися по твоєму всьому тілу цілющі енергії спокою, які змивають всі сліди стресів. Все твоє тіло знаходиться у приємному процесі глибокого розслаблення. Зверни увагу на те, які емоції випливають на поверхню. Якщо на твоїй душі є неприємні емоції, тривоги, сум, образи, страхи, дозволь цим емоціям проявитися прямо зараз. Не аналізуй, а просто проживи їх. Дозволь собі очистити свою свідомість від негативу на енергетичному рівні, щоб надалі ти відчула, як колись, себе знову собою. Відпускай і видихай все неприємне, проживаючи те, що досі тримала в собі. Видихай все те, що випивало твоє внутрішнє світло. Якщо тебе образили, пробач. Це був досвід любові до себе. Ти маєш право бути там, де щаслива твоя душа. Тобі не треба примушувати себе робити те, що тебе пригнічує і засмучує. Ти вільна душа. Відчуй це. Якщо тобі сумно, то це твій досвід набути силу внутрішньої свободи і навчитися не прив'язуватися до того, що ти любиш. Пам'ятай, що у самі складні життєві часи з тобою був Господь Бог. Саме Він і допомагав тобі через обставини і людей, яких ти зустрічала. Видихай все, за чим сумуєш. Можливо, це те, що ніколи вже не повернути.
Твій стан і твоє загальне самопочуття насправді не залежать ні від яких людей, умов чи обставин. Твій стан ти обираєш сама. Обирай любов, щоб світитися із середини свого серця завжди. Відчуй прямо зараз процес трансформації, коли нові істини надходять на рівні цієї інформації. Якщо ти відчуваєш незадоволення собою, пробач себе прямо зараз, пробач. Якщо ти відчуваєш незадоволення собою, це твій досвід навчитися приймати себе і вміти пробачати. Пробач себе прямо зараз, розуміючи, що енергія будь-якої провини потребує наслідку самопокарання, а потім привертає проблеми у твоє життя, які ти не маєш зовсім проживати. Бог потребує від нас лише усвідомленого каяття та істинних душевних змін. Бог ніколи не карає. Це все вигадали колись люди, які відмовилися нести відповідальність за свої наслідки. Тож видихай будь-яке почуття провини. Проживай ці емоції. Дозволь бути собі зараз собою і віднестися до себе з безумовною материнською любов'ю. Пам'ятай, що ти частиночка цього Всесвіту і любиме дитя Бога. Не піддавайся самозвинуваченню, яке занурювало тебе у безодню печалі. Проживаючи свою провину, продовжуй видихати. Твій процес зцілення триває. Ти свідомо продовжуєш видихати, проживаючи всі застарілі негативні емоції. У твоєму внутрішньому світі з'явився простір для світла, яке продовжує розливатися із твого внутрішнього джерела і лікувати рани твоєї душі. Побудь у цьому процесі.
Плавно перейди своєю увагою на звичайний темп свого дихання. Спокійний вдих, спокійний видих. Всередині тебе активізувалося зцілююче джерело, яке тримає твій зв'язок із світом вже на високих світлих вібраціях. Повільно розплющ очі, зберігаючи стан спокою і внутрішньої набутої сили. Ти оновлена і спокійна. Ти відпустила все зайве і непотрібне. Твоє внутрішнє світло продовжує циркулювати всередині тебе, щоб і надалі вчасно розчиняти будь-які темні субстанції енергій, які надходять із зовнішнього світу. Пам'ятай, що немає сильнішої сили за силу Господа Бога. Відтепер і надалі я бажаю тобі підтримувати себе на цій високочастотній світлій хвилі, щоб ти завжди тримала свій зв'язочок із Творцем.